Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, генерал у відставці Валерій Залужний щемко привітав свою дружину Олену з днем народження і захопив мережу. У шлюбі пара вже понад двадцять років, але попри таку поважну цифру все ще плекає романтику. У Фейсбук Валерій Залужний, який у травні дві тисячі двадцять четвертого року став послом України у Великій Британії та Північній Ірландії, зауважив, що має чимало спільних фото з коханою дружиною, а одна у кадрі вона майже не з'являється. Переглядаючи наші сімейні фото, я зрозуміла дуже важливу річ. У тебе зовсім немає власних фото, велика рідкість, де тебе знімав я. Лише декілька знімків, де ти маєш зовсім незвичний вигляд, лише мільйон фото, де ми разом. І так воно і є. Навіть важко уявити, як би склалося моє життя без тебе і наскільки важко було би тоді завжди бути поруч. Люблю тебе безмежно, дякую тобі за усе. З днем народження, привітав Валерій Залужний дружину. Він прикріпив до допису спільне фото, де показує пара на фоні Біг Бена і лондонського ока на березі річки Темза в Лондоні. Пара має щемливий вигляд, а саме фото, ймовірно, зроблено після початку роботи Валерія Залужного на посаді посла. За годину після публікації фото назбирало понад шістнадцять тисяч лайків, а за три години понад двадцять дві тисячі. Коментаторів під дописом налічується вже понад двісті п'ятдесят, і більшість з них із привітаннями та щирими побажаннями. Залужний віддав своє життя та здоров'я за країну Зе Ес У, а якась безугла за наказом Банкової поливала на нього тонни бруду. Сирський тепер їм не вгодила. Занотовуйте, червень-липень почалася кампанія проти главкома України Сирського. А до Верховного у Безуглої питань немає. До речі, Стефанчука вбивством Конституції прострочку Зеленського не вважає, а от всі, хто проти і думає інакше, за словами спікера, вороги. Давайте скажемо, ми втратили ці десять років, пише блогер Джон Сміт. А після Майдану ми мали шанс стати другим Сінгапуром. Про наші надуспішні реформи станом на дві тисячі вісімнадцятий рік вже говорили усі на Заході, але коли ми відштовхнулися і полетіли, наш стрибок до рекорду перервала підніжка, і в дві тисячі дев'ятнадцятому ми жорстко зарили носом по асфальту. Бандити Зеленського реформи згорнули, рух до Заходу припинили, а сходи повернулися Портнов з Вовком в країну. Просто не просто страшенна корупція повернулася. Як при Порошенку, а кончена корупція, біснувата корупція зелених, коли кеш носять сумками, а разом з корупцією відкат в свободі слова, деградація суспільства, гнила мораль і падіння культури, розцвіт хамства і бодляцтва. В дві тисячі чотирнадцятому Році сотні і тисячі українців шаленими напруженнями сил старалися дати країні шанс, а цей шанс Зеленський і його мільйони змарнували. І хоча я якраз не вважаю, що все буде дарма, та я вважаю, що за шанс расований кишенями внуків і стипендію папіку Зеленський, Коломойський і банда мають понести покарання. Історія України продовжується. Ми вистояли у дві тисячі чотирнадцятому році, вистояли зараз і вистоїмо надалі. І ми маємо не нити, яка Україна погана, бо в ній погана влада, знати, що правда буде. Ми цю владу правду виборемо. І у цій історії не вони стануть нашим вироком, а ми зробимо вирок їм. Чого ви доколупалися до Бубочки за звіт про його досягнення за п'ять років, та немає ніяких досягнень. Ясно вам всім і йому самому. Досягнення Порошенка за ці п'ять років і то більші за досягнення президента Зеленського. Хто там чує незгодний, будь ласка, докази сюди, скільки мільярдер Зеленський пожертвував на Зе Ес У власних грошей. Отож, зеро. Ну а те, що приписує Зеленському врятована країна, так це робив не він. Він і взагалі в той час підписував капітуляцію, якою тепер ворог б'є по лобі нашу країну. А коли зрозумів, що ви країну врятували, ще трохи поістерив про погане НАТО і кордони двадцять четвертого лютого, а потім тихенько з'їхав і став сталевояйцевим героєм серед мішків з піском. Насправді звіт має бути наступним. П'ять років тому організований злочинний клан захопив владу в країні. Одного з своїх лідерів, відповідального у злочинній групі за ідеологію і пропаганду, клан призначив президентом. Далі всі бригади і шістки клану були призначені на всі хлібні посади, де благополучно за п'ять років державу і розікрали. А розікравши економіку, вони продали й національну безпеку з усіма нами зовнішньому ворогу. За винесені вирогу ключі від фортеці для себе і своїх внуків вони отримали дешеву білоруську електроенергію, запущену сюди експортом з Роттердам плюс Герусом, а вам дістався ворог, який напав і взяв плату Маріуполем, Херсоном, Бучею, Харківщиною, Луганщиною і тисячами життів наших найкращих воїнів. Як описали цю історію успіху безумна, ми зламали систему і через це почалася війна. А що ж представники ОЗУ на всіх посадах, мабуть, прозріли, стали патріотами, записалися в Зе Ес У? Та ні, бригадира Кіперман, що в Укрнафті прикидався топ-менеджером, вивів шістсот мільйонів гривень на свою підставну компанію в перший день повномасштабного вторгнення і втік за кордон. Залишився лише пожмаканий бос з ідеологією на посаді президента. В ці дні він теж намагався рвати когті, підписавши капітуляцію з Рашкою, але йому не дали. Така от історія п'яти років. Прострочений президент трошки починає смердіти, але якщо спеціями приправити, то зі скидкою комусь покатять. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.